В перший день літа зустріти яскраво сезон відпочинку в відділі обслуговування дітей та юнацтва публічної міської бібліотеки зібралися дітки внутрішньо переміщених осіб та військовослужбовців 23-го прикордонного загону морської охорони. Тут на них чекав
Мастер-класс!
цікавий і змістовний майстер-клас провела давній друг і помічник бібліотеки, майстриня з декупажу Наталія Кобзєва.
Хочу привітати вас з наступом літа, з тим, що дітки наші закінчили в такий тяжкий час своє навчання. І сьогодні, це вже по традиції, в цій дитячій бібліотеці я проводжу вже не перший рік волонтерський майстер-клас. Сьогодні ми будемо робити отакий значок, який діти можуть носити у себе на платічки чи на футболочки. Картинки, декупажні карти у всіх різні, у когось батьківська карта, у когось квіти.
Для розмаху дитячої творчості було багато різноманітного матеріалу для декупажу, особливого значка, який можна носити на одязі, і все це на літню тематику.
Що це таке, хто мені скаже?
Бджілка.
Бджілка, що вона робить?
Збирають мед.
Це батьківська хата, її називають. Українська така хата теж можна сюди зробити. І багато у нас є отаких гарних квітів.
Взявши до рук обрані малюнки, заготовлену основу під значок, ножиці, клей та пензлики і навіть фен для сушки виробу, дітки почали творити руками. Дотримуючись техніки виконання, під пильним наставництвом майстрині на значку виростали соняхи, летіла бджілка, затишно чекала батьківська хата. На згадку про учасників заходу військові охоронці водних кордонів подарували майстрині символічний подарунок з місцевими краєвидами, аби дні до перемоги рахувались швидше.
Дякуємо за гарний настрій для наших дітей. Діти – це наше майбутнє, майбутнє нашої країни. Кожен із нас хоче, щоб наші діти жили у вільній, незалежній Україні. Ми військові, захищаємо наших дітей. Натомість наші діти нас оберігають. Сьогодні ми хочемо висловити слова вдячності нашим волонтерам за те, що вони організовують для дітей військовослужбовців нашого загону морської охорони такі заходи.
Слова вдячності від батьків діток, які з захопленням поринули у майстер-клас і творили власноруч чудові спогади про цей перший літній день, бо саме це тримає тих, хто залишився жити, вчитися і працювати в Україні, тих, хто змушений був переїхати з окупованої території у відносно тихі міста.
Тримаємося завдяки ось таким майстриням, завдяки нашим колегам, педагогічним працівникам, бібліотекарям, які нас тримають на плаву і змушують бути сильними. Тому що коли ти маєш бути сильним тилом, то тільки натхнення і силу, і віру, і укріплення у вірі береш від вас. Дякую вам, що ви передаєте свої знання нашим діточкам.
Дякую, дякую.
Мирного неба і рідної землі під ногами.
Дуже приємно.
Вустами дітей говорить істина, а тут вона була однозначна: захват, радість, вдячність за цікаво проведений час.
Сподобалось, як ми робили декупаж. Ми вирізали та покривали лаком.
А що покривали лаком?
Наш значок.
Сподобався значок?
Так.
Будеш носити?
Буду.
Яскраві фотки на згадку з готовими виробами та широченними посмішками завершили захід. А далі буде ще цікавіше, бо настали канікули. Ірина Вербинська, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний.